Всім привіт! Знаєте, я хотіла з вами поділитися. Сьогодні почула проповідь про те, як реально можна любити, як реально можна брати опіку за людей. І наші пастора, вони реально люди Божі, тому що стільки людей і стільки опіки, стільки турботи за людей, і стільки вкладено любові в цих людей, які реально тебе зраджували, які реально були горді, які реально обманювали. Але ці люди, вони реально вкладалися в тих людей. Чому? Тому що вони прийняли любов Божу. І я зрозуміла для себе, що до церкви я не любила. Тобто в мені не було любові. Ця любов тривала, ну, дуже, дуже, дуже короткою така була. Тобто мені здавалося, що я люблю так, коли все добре, коли в нас все добре, всі слухняні, діти слухняні, в нас всі ситуації налагоджені, ти любиш. Але <laughs> коли приходить така ситуація, що тебе все виводить і в хаті все перевертається з ніг на голову, ти не здатна любити навіть своїх власних дітей, тому що вони тебе настільки сильно дратують, що ти готова їх в цей момент просто, ну, зробити щось з ними, тільки щоб їх не стало біля тебе. І я реально розумію, що вкладатися в любов, це потрібно прикласти великі зусилля. І без Божої любові, без прийняття Божої любові, коли в тобі немає любові Божої, ти не зможеш любити, ти не зможеш пробачати, ти не зможеш реально віддати ту любов. І коли я прийшла в церкву Слово Боже, я побачила ту любов, і вона мене лякала, тому що я не вміла любити. А якщо любила, то ця любов була штучна, вона була з вигодою, тому що я хотіла, щоб мене любили вдвічі більше. І коли я побачила, що мене люблять просто так, що за мене беруть опіку, що про мене турбуються люди, які не знають мене, за мене моляться, за мене постять, за мене просто люди, які не знають мене, вони питаються, як твої справи, як ти себе почуваєш, що в тебе на серці. Тобто, і я розумію, що це любов, тому що, ну, це неможливо описати словами, тому що ти бачиш ту турботу. І я розумію, що справжня турбота, справжня любов, вона є тільки в Домі Божому, тому що тільки Бог піклується у Домі Божому, в своєму тілі. Тобто, якщо ти в тілі Божому, якщо ти в церкві, тому що церква – це є тіло Ісуса Христа, і тільки там ти бачиш ту любов, тільки там ти можеш її навчитися, тільки там ти можеш її прийняти, і тільки звідтам ти можеш винести цю любов і віддати її ближньому. Попробуйте полюбити ближнього, якого ви ненавиділи все життя.
А там вчать любити ближнього, тому що є дві заповіді: люби Бога всім серцем своїм і люби ближнього свого. І якщо я нарушую хоча б одну з тих заповідей, вже всі решта не мають ніякого значення. І це я зрозуміла для себе, що реально любові Божої не може навчити ніхто. Любов Божу тобі дають, ти приймаєш, і в твоєму серці оселяється любов Божа. Тільки тоді ти можеш любити всіх, хто є навколо тебе, і пробачати, тому що це є справжня, вічна любов, любов Божа.